Я схудла на вісім кілограмів і зараз покажу, що їм за день, аби залишатися у формі. Генетично я схильна до набряків, тому слідкую не за цифрами, а за об'ємами. Не можу почати сніданок, доки не вип'ю декілька склянок води. І снідаю я завжди дуже поживно. Сьогодні у мене був омлет із двох яєць з сиром, креветками та зеленню. І також тости з моцарелою, буратою та томатами. Хоч перекуси я й не роблю, але на початку циклу швидко відчуваю голод. Тому в обід з'їла тако з тунцем, гуакамоле та крем-сиром. Одразу після чого п'ю свої вітаміни від Перла Хелса. Мені їх призначив лікар після досліджень. З усього переліку у мене в дефіциті тільки вітамін Д. Так як я відновлюю нігті після восьми років гель-лаку, мені також назначили біотин. Запиваю свої вітаміни водою і за декілька годин беру матчу. Але такими напоями ніколи не замінюю воду, яку дуже люблю і випиваю за день близько двох літрів. Моє головне правило – повечеряти до сьомої години вечора. І сьогодні я їла бол з лососем, авокадо та чукою і колу зеро. Ну а вже ввечері п'ю м'ятний чай з лимоном.